Разом із вами хочу сьогодні поговорити на одну дуже цікаву тему. Вона звучить так: вибір, який впливає на моє майбутнє. І разом з вами хочу прочитати одну історію на початку. Це 13 розділ книги «Буття». 13 розділ ми зачитаємо з 1 по 13 вірші. Це історія про Авраама і Лота. Читаємо з першого вірша. «І піднявся Авраам із Єгипту, сам і жінка його, і все, що в нього було, і Лот разом із ним до Негеву. А Авраам був вельми багатий на худобу, на срібло і на золото. І пішов він в мандрівки свої від Негеву аж до Бет-Елу, аж до місця, де на початку намет його був поміж Бет-Елом і поміж Гаєм, до місця жертівника, що його він зробив там на початку. І Авраам там прикликав Господнє ім'я. Так само й у Лота, що з Авраамом ходив, дрібна і велика худоба була, та намети. І не вміщала їх та земля, щоб їм разом пробувати, бо великий був їхній маєток. І не могли вони разом пробувати. І сталася сварка між пастухами худоби Авраамової та поміж пастухами худоби Лотової. А ханеяни та перезіяни сиділи тоді в краю. І промовив до Лота Авраам: «Нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділися від мене. Коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то піду я ліворуч». І звів Лот свої очі, і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вона аж до Цоару, перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський рай. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську. І Лот вирушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Богом. Отака історія. Вона говорить нам про те, що кожен зробив свій вибір. Було дві людини, було прийнято розумне рішення для того, щоб не було сварок, розійтися. І от Лот, якому Авраам дав можливість вибрати, що він робить? Він піднімає свої очі і дивиться.
На що хочу поставити акцент? Часто ми робимо вибір той, який, привлікає наше око. Тобто він дивився, і ця земля, опис ми бачимо серйозний. Вода, там все зеленіло, якщо є вода. Тобто це край був гарний, і Лот це побачив. Дивіться, який опис, як рай єгипетський. Тобто, напевно, там було реально гарно. І він, коли подивився, воно запало йому в серце. Відповідно, він пішов у цьому напрямку. І на цьому етапі, в принципі, не сказати, що це він зробив якийсь гріх, допустив. Але я думаю, що це можна сказати, що помилка, неправильний вибір. Тому що він ішов, і те, що його око побачило, за тим він і пішов. Ми не бачимо тут якогось прикладу такого, щоб Лот помолився перед вибором. Він просто поклався на свій розум, просто поклався на те, що йому припало до очей. І далі 13-й вірш говорить про те, що люди содомські були дуже грішні та злі та грішні перед Богом. І от ситуація така, що коли він, добре, ми уявляємо ситуацію, вийшов Лот, почав жити, намети там свої розкинув, добра земля, все класно. І казалось би, що можна жити, да? Але ж ми бачимо, що люди злі та грішні, їх можна було оприділити, що там люди злі та грішні. Я думаю, що якийсь час, коли б він пожив, би він зрозумів, що там реально грішні люди. І коли так Бог дивиться, всі грішні, да? Але ці міста були особливі. Там по-особливому люди були злі і по-особливому грішні. І це було явно видно. Ми бачимо, що це не зупинило Лота. І він вже далі, коли ми читаємо сторінки Біблії, він жив уже в Содомі. І саме більше, що ми бачимо в цій історії з Лотом, що цей гріх почав заходити в нього. Тобто він привикав до цього. Сама Біблія називає його праведником, але живучи серед цього народу, далі ми бачимо, якщо забігати наперед, його дочки, які виростали в цьому суспільстві. Вони бачили цей гріх, і він наскільки став для них нормальний, що в результаті вони зробили також величезну помилку або згрішили, серйозний гріх допустили, і це тягне за собою великі наслідки. Які наслідки? Давайте подивимося історію Лота, чим закінчується не просто його історія. Це не історія навіть Лота самого як такого, а історія народів, які пішли від Лота. Тобто Лот зробив свій вибір. Трошки проаналізую з самого початку. Він зробив вибір на користь своїх очей. В результаті він та його сім'я жили в краю, де злі і грішні люди. В результаті вони нахваталися цього гріха, і коли Богові довелося виводити Лота із Содома і Гомори, вони тікали звідти, просто тікали. На цій дорозі він втрачає дружину, бо вона знову ж таки так прикипіла до того майна, яке в них було, що вона не змогла не оглянутися назад. Вона оглянулася і вона залишилась там на місці. В результаті, коли вони тікали, дочки, бувши вже пропитані цим гріхом, в якому жили ті народи, вони кажуть, давай напоїм батька, і ми народимо від батька дітей. Обидві дочки в одну ніч напоює одна і заходить до батька, народжує одна старша дочка і потім менша дочка, вони обоє народжують дітей. І це вже величезний гріх, це вже ми говоримо про наслідки. Чим це завершувалося? На початку було непогано все. Зайшов в край, де тече вода і де все гарне. Це все результати. Знову ж таки, забігаємо далі і дивимося, чим це закінчилося. Від цих дочок у них народилося два сина. Це були Моав, і від нього пішли моавітяни. Від меншої дочки пішли амонітяни. Це два народи пішли. Два народи, які в результаті стали язичницькими поганськими народами в результаті. І ось як Бог говорить в повторенні закону, 23 розділ, 3 вірш. Не війде на збори Господні амонітянин та моавітянин. Також десяте їхнє покоління не війде на збори Господні аж навіки. Подивіться, який результат ми бачимо. Наскільки ці народи стали поганські. Що Бог каже, навіть десяте коліно не війде у збір ізраїльський. І це результат вибору того, що просто подивився Лот і сказав, яка гарна земля. Ви знаєте, дуже часто нас захоплює те, що ми бачимо, особливо з сьогоднішніми технологіями. Але, друзі, хочеться сьогодні закликати до того, що кожне наше рішення серйозне. Я зараз не говорю до того, які туфлі купляти, коричневі чи чорні, чи білі. Розумієте? Не про такі рішення хочеться говорити. Хочеться говорити про рішення, які далі можуть понести серйозні наслідки. І ми бачимо один із прикладів, як можна, до чого це може призвести. Далі. Історія про Авраама. Цікаво, що якщо ми читаємо 14-й вірш далі цього розділу, «І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився із ним: зведи очі свої та й поглянь з місця, де ти, на північ і на південь, і на схід, і на захід, бо всю цю землю, яку бачиш її, я дам навіки тобі і потомству твоєму». Ми бачимо зовсім іншу історію. Тут Бог дає людині. І він як такового і вибору не робить. Він довірився Лоту, каже, ти вибирай, я піду абсолютно в другу сторону. І ми бачимо другу картину. Бог каже, що я тобі дам цю землю. І, можливо, на перший погляд, знаєте, ну, там нічого гарного не було. Але результат який? Читаємо Буття, 17 розділ, 5 вірш.
І не буде вже кликатись ім'я твоє Аврам, але буде ім'я твоє Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. І ми знаємо, що від Авраама пішли євреї, і Бог каже, я не тільки євреї, я всі народи благословлю твоїм ім'ям. Ми бачимо абсолютно протилежну картину тому, що ми говорили перед цим. Тобто Бог каже, я благословлю, і я зараз говорю за те, які пішли далі роди. Який результат був від цього, скільки людей, сотні тисяч людей народилися, і це буде або благословенне покоління, або люди, які, як ми прочитали, Амоніїв до 10-го коліна. Бог каже, я навіть не хочу до 10-го коліна бачити цих людей. Розумієте, от такі от серйозні можуть бути наслідки. І хотілося б закликати, ми ще пару прикладів поговоримо, але я хотів би, щоб ми перед тим, як прийняти якесь серйозне рішення, ви знаєте, я так собі прокручував, які це можуть бути рішення, щоб як приклад сказати. Навіть те, де ми купляємо квартиру, в якому районі. Друзі, це важливо. Це важливо. І про це треба думати. Особисто я, коли купляв квартиру, я думав, в якому районі. Ті райони, які мені не підходили, були набагато цікавіші пропозиції. Набагато цікавіші. Але я їх просто не розглядав. Тому що я знав, що мені треба жити недалеко від церкви, і якщо я заїду десь далеко, то менше шансів буде, що я просто приїжджатиму на кожне служіння, так як тому що пробки, тому що темп життя, і це не завжди буде. Тому це також серйозний вибір. І хотілося б, щоб ми дивилися, коли ми щось обираємо, серйозне якесь рішення приймаємо, щоб ми дивилися так, яке це матиме рішення тоді, коли я зустрінуся з Христом. Які це результати буде мати тоді, коли я зустрінуся з Христом. Знаєте, через таку призму ми дивилися. От уявіть собі, я сьогодні приймаю якесь рішення, серйозне рішення в житті. І воно може бути наслідки, матиме в будь-якому випадку, матиме наслідки. І тоді, коли я зустрінуся з Христом, яку вагу це матиме? Яку вагу це матиме? І ви знаєте, хочу два приклади привести людей, які зустрічалися з Христом. І не багатьом людям випала така можливість зустрітися з Христом тоді, коли Він жив на землі. Один чоловік – це був Пилат. Марка, 15 розділ, 15 вірш. Пилат же хотів догодити народові і відпустив їм Варавву, і видав Ісуса, збичувавши, щоб розп'ятий був. Це результат, чим закінчилася історія зустріч Пилата із Христом. Ви знаєте, ми знаємо, що Пилат дуже сильно вагався. Було прийнято рішення. І можна сказати, ну це ж Пилат, у нього такі були обставини. Ви знаєте, я собі не пригадую ніякого рішення, серйозного, яке б не було під тиском якимсь. Завжди в нас є тиск, і завжди ми от якось зв'язані. І ми думаємо, ну от би казалось би, ну якось поетапно все йти. Ні, поетапно ніколи не йде, завжди все зжимається. І коли нам треба серйозні рішення прийняти, вони повинні бути вольові. Треба просто зжати волю в кулак і сказати оцьому ні, і поступити правильно. Завжди на нас тиснуть обставини точно так само, як на Пилата. На нього обставини тиснули. Рішення правильне в голові було, він його прокручував неодноразово. Але він просто, ми бачимо, захотів догодити народу. Ось що він вибрав. Тобто у нього був вибір влада. Або зараз я відпускаю Христа і народ збунтує, або одна людина, одною людиною більше, одною менше помре. Скільки він там уже цих людей віддавав на розп'яття? Я думаю, що багато, і рішень таких приймалось дуже багато. І він так собі подумав, одним більше, одним менше, а владу збережу. В результаті і владу втратив, в результаті і життя втратив. Отак от закінчується історія, зустріч людини, коли він зустрівся з Христом і прийняв своє рішення. Ще одна історія, вона записана в Луки, 23 розділ, 42-43 вірші. І сказав до Ісуса, це розбійник, який висів на хресті. І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді, по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Ви знаєте, скільки там, хотів би уявити, скільки було хвилин у цього чоловіка. Хвилин, саме хвилин. Багато подій, агонія, біль. І ця людина приймає рішення попросити у Христа пробачення і щоб йому бути в раю. І ця людина також прийняла рішення. Ви знаєте, цікавий другий розбійник. Цікавий. У людини вже немає шансів. Уже він прибитий до Христа. Там залишаються лічені години, можливо, вже хвилини йде час. І уже по прикладу цього розбійника, який покаявся, і він почув слова: «Ти будеш сьогодні зі мною в раю», а той висить, і він не приймає рішення. Розумієте, дуже цікаво, коли ми задумаємося, наскільки гріх дуже часто утримує людину, і саме в момент тоді, коли вона хоче прийти до Христа. І в цієї людини вже просто парадоксально шансів нема ніяких, що його знімуть Христа, і він буде далі жити, і якось його доля може змінитися. Шансів, можливо, там один із мільйона, чи щось би трапилось там таке грандіозне, щоб цього розбійника зняли з Христа. А взагалі, можливо, більше сказати, ноль шансів, бо він знав, що прийде час, йому або переб'ють ногу, або він просто помре. Він уже це розумів, але рішення не приймає. Один із розбійників прийняв правильне рішення. І Христос каже: ти будеш зі мною в раю. Так от, я попросив би, якщо, Владислав, є можливість ту картинку, яку я на Телеграм скинув, вивести.
Цікава картинка. Це карта тогочасного Єрусалиму, і це карта, знаєте, карта гріхів, можна сказати, так? Получиться? А? А, немає інтернету, все. На карті просто зображений Ізраїль, і вокруг нього амонітяни, моавітяни, там далі єдомляни. І просто на що, це так, знаєте, я побачив в інтернеті цю картинку і розумію, навіть от дивишся на карту, і ми вже бачимо історію на карті. І живе Ізраїль, і біля нього ті народи, які пішли від Лота. Амонітяни, моавітяни, і далі, якщо би це окрема історія, Ісав, від нього пішли Едом і народи від нього. Значить, і це все на карті відображається. Якщо ми дивимося на цю карту, Ізраїль живе серед, от рядом, прямо біля них, ці народи, які наплодилися, грубо кажучи, гріхи. Ми дивимося на карту і бачимо, оце все гріхи зроблені, отсюди пішли цілі народи. І цікаво просто за цим спостерігати, яких може обертів набрати гріх у житті. Яких може обертів набрати гріх. І цікаво, ще одне питання, якщо навіть брати Ісава, який за одне рішення миттєве, просто я зараз хочу їсти, і він продає, можливо, найцінніше те, що в нього було в житті, це первородство. Також вибір людина зробила. І ви знаєте, що саме-саме больно і саме обідно в цих історіях, що це ми говоримо про віруючих людей. Саме больно і саме обідно, друзі, що да, і віруючі люди допускають помилки, і серйозні помилки допускають. І тому сьогодні ми готуємося до ламання хліба. І ми дякуємо Христові за те, що ми сьогодні можемо прибігати до Нього і просити пробачення, тому що ми люди, ми допускаємо помилки. І як би там не було, ми можемо малювати, що я там святий, можемо називати себе як завгодно і думати, що завгодно. Але ми розуміємо, якщо серйозно задумаємося, що ми допускаємо гріхи. І вибір сьогодні у кожного з нас. Вибір сьогодні у кожного з нас. Як ми дивимося на ту чи іншу ситуацію? Який ми робимо вибір? Під впливом чого? Позову очей чи нашого бажання «я хочу»? Чи ми дивимося під призму того, що яке це буде мати рішення, коли я зустрінуся з Христом? Давайте сьогодні, молячись, згадуючи про те, що зробив для нас Христос, ми подякуємо Йому за те, що, незважаючи на те, що ми багато допускаємо гріхів в житті і помилок у тому числі, але Він нас не менше від цього любить. Давайте ми просто подякуємо і помолимося, щоб ми не допускали гріхів і помилок в житті, які будуть серйозні наслідки тягнути. Давайте ми помолимося.
Давайте станемо по дві людини, для того, щоб кожен міг помолитися. Христос, ми дякуємо Тобі за те, що Ти полюбив нас тоді, коли ми ще були грішниками. І насправді, Господи, в нас дуже багато гріхів в житті. Прости і благослови в тому, щоб ми мали силу, мали волю приймати правильні рішення в житті. І це перетікало в правильні наслідки, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас бути сильними і покладатися вірою на Тебе, як би не тиснули на нас обставини, Господи. А ми приймали правильні рішення. В ім'я Ісуса Христа молюся. Амінь.